Шлямбур — це вершина подарунків. Пласкогубці дарувати то таке, а от шлямбур вищого гатунку подарує вам життя легке. Пласкогубцями, бува, прикусиш пальці і кричиш від болю гірко. Разом з тим шлямбур, кажуть інструментознавці, точно не нашкодить вам нічим. Да і назва дуже цінна, однозначно. І промовиста, насичена, цікава. Скажеш «шлямбур». Так багатозначно. І вважай, що ти людина знана. Пласкогубці дійсно дуже цінні. Ну, подумаєш, ну є вони у вас. А от шлямбур і повага неодмінно супроводжувати буде довгий час вас усюди, якщо з вами шлямбур, у кишені, в сумці, за паском. Що то випинає в штанях, шлямбур щирим говорити голоском. І життя налагодиться чудно, плоскогубці відійдуть на задній план. Шлямбур вас звеличить привселюдно, бо із шлямбуром ви є поважний пан.